Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас свіженьке поступлення з Німеччини Renault Megane. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Renault Megane у нас 2011 рік, 1,6 бензин, на механіці, передній привід, в гарному практичному кольорі сірий металік. Попереду маємо противотуманки, датчик світла, датчик дощу. Зеркала складаються, підігріваються на 15 зимових колесах. Безключовий доступ на всі двері. Рівненький, без сколів, подряпин, має релінги на даху. Позаду оптика ціленька, нічого не пошкоджено. Парктроніки. З цієї сторони також все в збереженому стані, рівненький, без подряпин, хороший, доглянутий. Присутня шторочка в нас. Також є запаска, там все не буду піднімати, все присутнє. На тканині, сидіння, карти, все дуже збережене, нічого не пошкоджено, не подряпано, не пропалено. Позаду водія, пасажира також гарно. Стеля в нас в хорошому стані, сидіння складається в рівну підлогу, карти ціленькі, нічого не побито. Тут пасками безпеки також все ціленьке, нічого не пошкоджено. Повний електропакет. На механіці, шестиступка. Попереду у нас карти також хороші, нічого не пошкоджено. 205, 235 тисяч пробігу. Хороший доглянутий автомобіль. Заводиться дуже гарно. Їде також. З півоберта заводиться. Дуже гарно. Коробка переключається дуже гарно. Немає проблем. Відповідно, зеркала у нас. Торпеда збережена, також нічого не пошкоджено. Зараз пройдемось, подивимося ще, як працює двигун у нас. Відкриємо підкапотний простір.
Однією рукою трошки незручно, зараз має таку газову підпору, дуже зручно. Двигун працює рівненько, тихенько, дуже гарно. Тут нічого не димить, не коптить, масло не кидає. З-під щупа також, нема ніякого диму, пари, все дуже гарно. Рівнесенько працює, як годинничок. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Ціна в описі під відео. Будь ласка, заходьте, читайте. Хто не може знайти, зателефонує, я все скажу. Усім дякую.